Вітаю, друзі! Це в нас у цьому новому 24-му році перший огляд новинок на нашому каналі. Перший, але, я сподіваюся, не останній, тому що насправді ми запланували багато всього нового. І те, що ви зараз бачите перед собою, це лише маленька частина того, що буде поступово виходити. І перше, про що я хочу вам розказати, це вафтерси. Раніше ми не випускали вафтерси, але насправді тестували їх ще у 2018 році. І ось цей продукт, який ви бачите, було заплановано ще аж майже вже 6 років тому вперше, але не було запущено у серійне виробництво, тому що на той період часу ми не могли зробити технічно цей продукт таким, щоб він мене задовольняв за своєю якості. Зараз, коли ми маємо оновлені технічні можливості, існування цього продукту також стало можливим. І я з радістю представляю вам вафтерси одноіменні прикормочним бойлом Red, YESS та SKT. Це дуже цікава насадка. Цей вафтер вироблено на базі прикормочного міксу бойлів, тобто на базі прикормочних бойлів саме. Звісно, вони відрізняються трохи за складом, тому що додано плавучість, але головний основний склад цього вафтерсу – це саме прикормочний бойл. Тобто, використовуючи ці вафтерси, ви отримуєте насадку, яка майже нічим не виділена на фоні прикормки, якщо ви будуєте свою програму на одному з бойлів. І тут немає ані зайвого смаку якогось, як це є в балансах, наприклад, коли ви виділяєте як додатковим кольором, так і додатковим смаком. Тут цього немає, тобто той самий смак, майже той самий колір, вони трохи-трохи світліші, ніж прикормочні бойли. Та склад. Склад є також такий самий. Але тут ви виділяєте свою насадку презентацією. Тобто робите взвішену таку нейтральну, гарну, легку презентацію без зайвого виділення. Це підходить для ситуації, коли ви не хочете, щоб ваша насадка була надто атрактивною. Це може бути і лов обережної риби, це може бути і небажання отримання зайвих клювань. Це, багато є ситуацій, коли саме ця презентація може стати у нагоді. Кожен з цих вафтерсів має 4 варіації. Red випускається у діаметрі 14 на 10. Це самий маленький варіант вафтерса. Я розумію, що багато хто, мабуть, захоче ще менший, але дамбл є така штука, яку дуже легко порізати навпіл чи якось ще і отримати ще меншу насадку. Тож, поки ми менше не робили, і я сподіваюся, що цей діаметр влаштує також і вас, 14 на 10 класичний дамбл.
14 мм форма Snail, яка в нас в країні також набирає популярності, а в Європі вже дуже давно популярні різні нестандартні форми насадок. В нас це тільки починається. Ну і ми також зробили вафтер у формі Snail 14 мм. Тобто це великий snail такий. Не маленький мініатюрний, а великий snail 14 мм. Також круглі класичні вафтерси 14 мм і круглі класичні вафтерси 12 мм. Ось ці круглі вафтерси забезпечують найменш виділену, так скажімо, презентацію насадки на кормі. Тобто такий самий круглий бойл, як і прикормочний, тільки він парить в товщі води, він легкий, дуже сильний інструмент для лову обережного коропа. А ці виділяють насадку не тільки презентацією, але також і формою. Ми маємо ці вафтерси в трьох лінійках бойлах: це Red, це SKT і це YESS. Тобто це головні наші три лінійки бойлів, які ми випускаємо. Що ще треба сказати? При формулюванні рецептури я намагалась зробити цей бойл мінімально плавучим, наскільки це можливо, але при тому, щоб він зберігав стабільність цієї плавучості. Це є така завжди вилка, коли ти маєш дуже так обережно балансувати у складі для того, щоб з одного боку була стабільність плавучості, тобто щоб ви на ніч, наприклад, цю насадку закинули і зранку дістали, і вона все ще була плавучою, але при тому, щоб вона не дуже там підіймала гачки і все ж таки підіймала саме волос. Але ж для того, щоб плавучість була стабільною, треба її робити трохи більшою, ніж просто така нейтральна, дуже нейтральна насадка. Тому ці бойли мають свою плавучість, вона низька, але вона все ж таки є. І це треба враховувати, коли ви підбираєте гачок під один чи інший вафтер. Наприклад, там невеликий діаметр вафтеру 14 на 10 не поставить на жало вже і шостий гачок, трохи-трохи розверне восьмий. Тобто, ну, мінімально має плавучість і забезпечує саме те, що він підіймає волос. Ось, але це завжди треба брати до уваги, що якщо ви, наприклад, під восьмий гачок візьмете 14-й вафтер, то він, скоріш за все, його вже може підняти і поставити на жало. Ну, у всілякому разі 14, шостий гачок на жало ставить, 12 мм вафтер, шостий гачок на жало не ставить, трохи-трохи підіймає. Тобто забезпечує нейтральну презентацію, але беріть до уваги співвідношення розміру вафтера до розміру гачка, який ви використовуєте. Як я кажу, це необхідно робити, давати їм трохи власної плавучості для того, щоб зберігати стабільність цієї плавучості. Бо для мене особисто є важливим те, коли я закидаю насадку і потім не перезакидаю досить довго, бути впевненою у презентації цієї насадки. Це є важливо. Тому саме цьому фактору увага була приділена, коли розроблявся цей рецепт. Ось тут гарно видно ілюстрацію щодо плавучості. Для прикладу, в мене тут є три різновиди гачків та три різновиди вафтерсів. Snail 14, 14 на 10 Dumbbell та 12 вафтер. І всі вони представлені з трьома різними номерами гачків: Gardner, Dark, Wide Gape та Lantip. Як звичайно, це ті гачки, про які я зазвичай кажу. І 14 Snail, ви бачите, підіймає волос, і гачок номер 4 Gardner лежить на дні, піднято тільки волос. Dumbbell 14 на 10, то в нас гачок вісімка, він також лежить на дні. І 12 вафтер з гачком номер 6 також лежить на дні. Також зверніть увагу на довжину волоса. Вона є довшою, ніж для поп-апа, тому що коли ми ловимо ось так з гачком, який лежить на дні, то я особисто вважаю більш ефективною робити довжину волоса таку саму, як коли ми ловимо на звичайний тонучий бойл. Тобто волос такий, щоб огинати гачок біля його ізгибу. Він не є коротким, і такий волос забезпечує, на мій погляд, краще засікання та кращу механіку роботи оснастки. Структура бойлів є досить щільною для того, щоб витримувати силовий закид, для того, щоб триматись на волосі довго, але при тому структура м'яка. Тобто, якщо вам потрібно підрізати, ви можете підрізати це як завгодно. Вони також з легкістю протикаються голкою. Тобто структура є така, щоб бойлами було дуже зручно користуватися. Підрізаються, протикаються голками будь-якими, витримують силовий закид, стоять на волосі довго. Тобто все для того, щоб все зроблено так, щоб ловити з ними було максимально зручно. Бажаю вам великих трофеїв у новому сезоні, яскравих рибалок та сподіваюся, що наші нові насадки допоможуть вам спіймати рибу своєї мрії – коропа. Хай це буде трофейний короп. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!